Всіх вітаю! Е, Моє відео там, де я по даті народження кажу, у кого є сімерочка, кому потрібно водити е, машину або там, ну, щось на колесах. Е, Як це воно там сприяє розвитку вашого. Це відео, ось воно я закріпила його, набрало дуже багато і досі набирає переглядів. Але ж краще дізнатися саме, що в вашій даті, які енергії, що вам краще робити, щоб швидше розвиватися, більше заробляти, знайти свою половинку. Або якщо у вас є половинка, то з нею, щоб стосунки були гарні, підтримувати, і що, що для цього треба, яка сумісність між вами. Або можна подивитися дітей ваших, там, де дивитися їхні таланти і як їх розвивати, щоб вони стали в майбутньому успішними теж людьми. Ось по такому робиться алгоритму. Ваша дата народження, не просто так ви народилися в цей день, в цей рік, в цей місяць. От тому це все, щоб краще вам, ну, це, це поміч, розумієте, наша дата народження, якщо її розшифрувати, то це велика поміч нам в житті. Все гораздо проще, можна сказати, розумієте, ми самі собі настільки сильно усложняємо життя. От, а так можна подивитися там е, і дитинство, що як відбувалося. Е, середній вік це м, наш там до сорока-сорока п'яти, е, що буде там, наприклад, в старості. Е, подивитися страхи, блоки, які нас тормозять і не дають нам розвиватися, і з цього немає, не йдуть до нас фінанси, якісь проблеми, якісь захворювання. Все це можна подивитися і убрати з вашого життя. Тому записуйтеся ось сюди, переходьте в повідомлення, записуйтесь на консультацію, і ми розглянемо саме тебе і подивимося, що тобі потрібно, крім того, що водити автомобіль.